До Дня місцевого самоврядування в Україні, яке відзначатиметься сьомого грудня, телерадіокомпанія «РАІ» підготувала ряд репортажів про кращих місцевих голів, які були обрані громадою на виборах дві тисячі десятого року. Сьогодні пропонуємо глядачам репортаж з Більшівців.
На минулорічних виборах громада селища Bilshivci та села Слобідка Більшівцівська виявила довіру і наділила владним повноваженням на одну з основних посад бути добрим господарем і керівником Василя Саноцького. Селищний голова одразу приступив до своїх обов'язків і вже минулої неділі звітував перед громадою про свою діяльність. Ми зустрілися з селищним головою, щоб поговорити про адаптацію до такої нелегкої ролі керівника та про ряд робіт, які вдалося вже реалізувати, а також запланованих на наступні роки.
Планувалося багато зробити, щось зробилося, щось не зробилося, але громада разом з, зі мною, з командою однодумців, фактично і як підприємці, так і громада з розумінням поставилася до мене, бо я, як можна сказати, молодий селищний голова, хоч стаж роботи є в виробництві досить великий, але в роботі селищного голови чи сільського голови маленький. За цей рік ми переважно всі роботи, які були заплановані на цей рік, виконали. Є деякі недоробки, ми думаємо, що буквально до місяця-півтора ми рік завершимо. Досить велику роботу провели громада разом з районною радою, адміністрацією по відкритті групи в нашому садочку. Зараз в даний час близько ста дітей навчаються, відпочивають в садочку. Я рахую, що досить тепло, майже, не майже, а кожен день я в садочку. Крім того, що в мене внучка в садочку, але все рівно приходжу, інтересуюся нашим садочком. Народний дім також трошечки за цей рік пожвавішав. У нас майже шістдесят дітей було, ну зараз трошки менше стало зимою, танцювальні групи. Приїжджають викладачі з, з Івано-Франківська. Буквально на всіх концертах присутні наші від п'яти рочків діти, танцювальні колективи і вже старші. Хоровий колектив, також ансамблі є. Ну, я рахую, що з понеділка до неділі, не понеділок вихідний, але з вівторка до неділі Народний дім постійно працює. шістдесят дітей навчаються в нашій музичній школі.
Можна сказати, що половина роботи на зведення сучасного спортзалу виконана, хоча планувався на початку інший проект цього спортзалу.
Щоб не відкривати довгобуд, прийняли рішення зробити модуль такий, і я думаю, що може один з перших місць буде спортзал мати в районі.
Провели велику роботу разом з підприємствами району по водовідведенні, по запобіганню підтопленню і затопленню вулиць. Це є вулиця Заріччя, Стефаника, шістнадцяте липня, Оболонь, Полуднева. Рівень води впав шістдесят сантиметрів, може навіть і вісімдесят десь. Цього року, правда, не було таких дощів, але все рівно е, таких проблем, як були раніше, так і немає.
Також виконуються роботи по відновленню джерел у центрі селища. У колишній школі села Слобідка громада вирішила відкрити музей. Тут зібрали рідкісні старовинні речі, які віддали для нього селяни. Експонатів уже зараз є предостатньо, як для однієї кімнати. Також відкрито одну групу від Галицької малої академії ремесел, де займаються при будинку культури діти. У селищній бібліотеці ось-ось з'явиться інтернет, хвалиться голова.
Наші спортивні досягнення також цього року були досить, досить значні. Третє місце взяли в районі команда Більшівців. Слобідки трошки цього року відстали, але що діти повністю зайняті спортом. Провели турнір після районного з міні-футболу. Це рахуйте, що від одинадцятої години, а вже стемніло, було майже пів села на стадіоні, і перше місце у нас так все є центр, Слобідка. Ну, досить гарні змагання. Центр зайняв перше місце, були призи, люди задоволені. І головне, що діти зайняті на стадіоні спортом, а десь не ходять без нагляду.
А що заплановано на майбутнє головою?
Проводиться також велика робота по парку пам'яті. Ми е, сьогодні, цього року подали на проект е, «Писанкове Прикарпаття Більшівців». Якщо нас включать в цей проект, це також великі перспективи з туризму. І думаю, більше буде, е, якщо більше туристів, значить все рівно якісь надходження будуть в селище. Подали ми в проект такий, щоб включити наші парки в всеукраїнський, ну це буде на рівні району, така парка, паркова природно-заповідний фонд України. Він також дає великі переваги, тому що парк буде мати певне фінансування, я не говорю, що на рівні там Києва, але на рівні хоча б району, відпочинкова зона, плюс до того, що у нас в цім парку це є парк біля Народного дому і парк біля костелу, де ми з нас парк пам'яті борцям за незалежність України. І якщо все добре буде, на другий рік, думаємо, десь може на зелені свята, може День Незалежності, будемо відкривати цей парк, це якраз буде приурочено до сімдесятиріччя.
І непогано, та і зараз виходять, попрацювали непогано підприємці, які були залучені, громада. Також ми співпрацюємо з фондом, цей, не фондом, а з зайнятістю. Це центром зайнятості. Нам велику допомогу цього року надали по благоустрою. Ці люди, які працювали в Більшівцях, всі сквери доглянуті.
У селищі зроблено за рік немало, в цьому переконалися ми, відвідавши найважливіші місця. А ще нам було цікаво почути відгуки самих мешканців Більшівців та Слобідки про свого господаря.
Все дуже добре зробив. От порядок, подивіться, який зробив. Дуже гарно. Дуже гарно допомагає всім, дуже він гарно відноситься до всіх і дуже він гарний у нас.
Він для села дуже багато зробив. Та хай це скажуть просто посторонні люди, бо я працюю з ним і я би не хотіла зараз розказувати.
Доброї думки про нього.
Що він зробив саме?
Ну, зробив то, що обіцяв, то зробив.
Напевно, цими словами все сказано. Громада зробила правильний вибір свого керівника.